Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, називається «Не плач ти, Україно». Не плач, не плач ти, Україно, і не журися ти, зоря. Молімося за світло в душах, за мир за кожного щодня. Отак і осінь пролітає, війна зиму уже несе. Разом тримаймося укупі і вірте в сонечко своє. І хоч живем ми в дні розрухи, разом велика ми сім'я, родинні корні українців ростимуть навесні сповна. І хоч сирени, шквал і холод, та хочуть душі закувать. Та головне у чудо вірте, а мрію серця не забрать. Повірте в сонце серед моря і серед сірих днів життя. Постукай двері свого щастя, яке чекає так щодня. Не плач, не плач ти, Україно, сміхнися, зоре ти моя, хай виноградним листям знову весна у душі загляда. Нехай нарешті, коли настане весна, вона настане із мирних днів, без війни, і щоб Україна ніколи більш не знала, що таке сирени, що таке шквал і гам. Головне тримати тепло в душах, у серцях, ніколи не робитися черствим, адже поки ми всі тримаємось на боці добра, поки Україна жива. Хто хоче, підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Буду радий бачити вас підписниками. Хто хоче, лайкайте, коментуйте. Завжди я повторюю, що радий вашим коментарям, щирим до моєї творчості побажанням. І бажаю всім всього якнайкращого. Завжди вірте у те, що ви хочете вірити. Надійтеся і йдіть до своїх мрій. Адже мрії для того існують, щоб з них робити реальність. Тому, як нам не важко, молімося за Україну, за наших захисників, захисниць. І нехай Україна плаче тільки так, як і всі ви, люди. Всі плачуть від щастя, а не від бомбардувань і від горя. Тому віри, надії, любові, завжди довіряйте своїй інтуїції, своєму серцю, стукайте у двері і неодмінно відкриють.
Якщо сидіти, то нічого не буде. Тому у нас один шанс тільки рухатися і йти до перемоги. Тому ще раз дякую за увагу, бути добру і хай щастить з Богом.